Директор Ермітажа уже 22-го року, через місяць, через два після початку широкомасштабного вторгнення, сказав, що всі виставки, які були організовані по всьому світу за кілька років до початку вторгнення, це й була наша спеціальна воєнна операція. І він цим пишався. І для них кожна нагода пролізти хоч із фільмом, хоч із виставкою, хоч із презентацією книжки, щоразу це спроба влізти зі своїми наративами. Вони розставляють знаки свого русского міра.
56. 56 разів Росія забороняла українську мову та літературу. Як бачите, їй не вдалося, адже я розповідаю про українську літературу українською мовою. Проте 56 заборон показують усю наполегливість, системність та глибину російського впливу. У цьому відео ми поговоримо про ще один бік 400 років російської агресії та про те, як українська література нарешті перемогла.
Росія дуже ревно і дуже послідовно завжди ставилась до того, що називається м'якою силою, от силою впливу. Російська імперія в жодних її ітераціях ніколи не жаліла грошей от на те, щоб представитись країною великої культури і в області балета ми впереді планети всієї. Так?
Особливість Російської імперії і того зомбі, яке постало на руїнах радянськості, в тому, що вони сприймають будь-що за різновид гібридної зброї.
Велика Москва друкує мільйонні наклади того, що вона бачить і як вона має бути взагалі в літературному процесі, і згодовує це людям, які не мають альтернатив.
Для нас все це очевидно, що потрібно прибирати пам'ятники Пушкіну не тому, що це поганий поет чи хороший поет, а тому, що це, власне, маркер, це маркер російської тут присутності, це, власне, той маяк, на який сюди будуть плисти умовні російські ідеологічні кораблі. Тому що вони знають, там, де стоїть пам'ятник Пушкіну, там можна закорінитися. Туди можна прийти і сказати, ну дивіться, пам'ятник стоїть, значить тут живуть русські люди, значить ми маємо право тут все розвалити. Давно би мало бути зрозумілим, що культура як така є надзвичайно дієвим і ефективним чинником впливу і чинником, в принципі, контролю контролю над суспільствами, над громадами, над цілими країнами.
І Росія це розуміла, а тому 400 років намагалася ліквідувати чи принаймні контролювати українську літературу. У 1622 році цар Михайло наказав спалити всі примірники україномовного Євангелія. Через 100 років Петро І наказав заборонити друкування книг українською мовою. Петро II вирішив перекласти з української на російську всі державні документи. Російські попи забороняли український буквар, Валуївський циркуляр знову заборонив друк книг українською мовою, а заодно заявив, що такої мови не існує. Ну знаєте, типова Росія. Кажеш, що чогось не існує, і забороняєш це саме 200 років. Потім, про всяк випадок, книги неіснуючою мовою заборонили ще раз Емським указом. Цього разу включно з друком пісень. Олександр III забороняв навіть хрещення українськими іменами. І з прогресом цивілізації заборони теж прогресували. Наприклад, Микола II забороняв уже українську пресу. А потім настала 30-ті.
Відбулося фактично це винищення тіла народу, мільйони селян, і винищення його фактично серця, його душі, його голови, починаючи від процесу СВУ і далі вже розстріляне відродження. Так? І натомість заповнення оцього простору, оцього спорожнілого простору своїми тілами, тобто міграційна політика, демографічна політика, завезення сюди людей і заповнення своїми змістами, своїми ідеями.
Стосунки, так би мовити, колонізатора з колонізованим – це і є історія взаємин української літератури з Російською імперією останніх 200 років. І тут не тільки Валуєвський циркуляр і Емський указ, про який всі знають, але не завжди добре собі здають справу з того, що він означав і до якої міри він досі здеформував наш історичний розвиток. Але і події значно свіжіші, значно пекучіші і, в принципі, такі, що печуть і досі.
Закатований Василь Стус, це теж 80-ті. І уже грає Майкл Джордан, уже є перші маки, але все одно радянська система закатовує національного поета.
Письменники, письменниці ХХ століття, вони були такі, як ми, молоді, класні, вони кохалися, жартували, вони виборювали своє право бути живими, сучасними, яскравими людьми, і водночас те, як їх перемололо ХХ століття, і всі ці репресії, і всі ці тюрми, і вся ця неможливість насправді бути собою.
У багатьох випадках середній вік життя українського письменника – це 30-40 років. І в багатьох випадках ми говоримо про те, що Насправді це нереалізовані потенціали. Насправді ми говоримо про авторів першої книжки, ми говоримо про авторів, які тільки намацали свій шлях, і ми можемо лише здогадуватись, якими б вони були, якби не. І далі починається перелік того, що якби не Радянська імперія, якби не вторгнення, якби не російські впливи.
Сам факт, що українська ідея вижила, попри 18, 19 і 20 століття, сам факт цього є чудом певним. Що вижила українська мова, що вижила українська культура, що вижив український спосіб будувати суспільство. У нас є на що спертися.
Отримавши незалежність, Україна не позбулася російського впливу. Просто імперія більше не вбивала письменників тимчасово, а витісняла їх із ринку, зокрема руками своїх політиків. У розпал влади Януковича 87% книг в Україні продавалися російською.
З одного боку, ми отримали ніби нові можливості рухатися вперед уже під брендом власного я. З іншого боку, ми були цілком ще отруєні на різних рівнях оцими впливами російської і культури, і політики.
В 90-ті роки в Росії склалася і з приходом Путіна до влади остаточно завершилася імперія спецслужб. Відповідно, ось ці спецслужбівські, жандармські технології контролю за можливими сферами ідеологічного впливу в інших країнах, ось це те, чим займалася Російська Федерація, ну, принаймні останні 20 років. Не тільки в Україні, по цілому світу, в усій Європі.
На літературу, якщо ми говоримо про літературу, про корпус текстів, вона не так впливала, як намагалася витіснити його, поламати і знищити. Впливала скоріше на смаки читацькі, впливала скоріше на якісь процеси в довкола літературному середовищі, тобто на контексти скоріше, а не на тексти.
Головне, що вони намагалися нам довести, що ми не маємо шансу бути відмінними від них. І це особливість російського імперіалізму порівняно з, наприклад, там, західноєвропейським імперіалізмом, з якимось британським чи французьким. Тому що умовний британський і французький імперіалізм, коли вони завойовують далекі території, вони кажуть, ви відмінні від нас, між мною як колонізатором і тобою як колонізованим буде завжди дистанція, відмінність, ієрархія. Росія теж так діє щодо деяких народів своїх, ну, яких вона поработила, завоювала. Але щодо українців є ще інший елемент. Це теза про те, що ви ніколи не будете іншими. Тобто елемент Панування, елемент насильства – це не поняття відмінності, а поняття тотожності. І ось саме це вони і намагалися робити весь цей час. Тобто стерти оцю відмінність, яка є в українців, відмінність мов, відмінність культури. І саме тому зараз українці так борються за цю відмінність. І так намагаються максимально цю дистанцію вибудувати. Бо, в принципі, давно пора.
Звичайно, у 14-му році все змінилося. Революція Гідності запустила відродження українського. Російська агресія знову довела, що все російське було ворожим.
Ясна річ, що початок війни, ті зміни тектонічні, драматичні, дуже криваві, які сталися взимку 14-го і навесні 14-го року, вони не могли не відбитися.
14-й рік українці великою мірою схопилися за запізнілу декомунізацію. Тобто було розуміння, що ми хочемо звільнитися від цього, і це щось скоріше формулювалось в термінах СРСР і комунізму. Прийшло чітке розуміння, що поняття російськості ширше, ніж поняття комунізму.
Дійсно, ситуація в літературі стає помітно кращою. Лише за останні 4 роки саме по собі щоденне читання книг зросло удвічі. Російську мову тепер обирає лише кожен десятий читач. Ставлення до власної літератури в Україні кардинально змінилося.
По-перше, з'явилася, почала формуватися, чи не вперше, якась свідома, продумана державна культурна політика. Це те, чого не було до 14-го року. З'явилася низка інституцій, які справді почали працювати інноваційно, справді почали працювати не за радянськими чи пострадянськими шаблонами, а почали працювати по-новому. Це інститут книжки, це і кіношні наші структури, це і Український культурний фонд, безперечно. І це була революційна річ, і раптом багато хто побачив, що українська держава може бути ефективною, вона може бути модерною, сучасною.
Ті роки, що ви назвали, і 14-й, і 22-й, вони були революційними під оглядом приходу читача. Сучасна українська література отримала і в 14-му, і в 22-му отримала ту аудиторію, якої вона перед тим не мала.
Мабуть, найважливіше розуміння того, що українська культура от за останні 2 роки чи не вперше взагалі в всій нашій історії, історії нашої державності, не лише цих 30 років, а в принципі українській історії, раптом накрила своєю парасолькою всю країну.
У нас величезна кількість письменників, величезна кількість найменувань. Жанрова література розвивається, і це дуже радує, оскільки читач нарешті читає не українську книгу, а читає жанр просто українською, не помічаючи цього. Тоді ти читав або українською, або ти читав все, що завгодно. Різні жанри, детективи, трилери, якусь соціальну прозу і тому подібне російською.
І окремо стояла просто українська література, незалежно від того, в якому вона жанрі написана, чи це історична проза, чи це детектив умовного Кокотюхи.
Ось вам простий факт. У 23-му році в Україні надрукували на 203% більше книжок. Якщо рахувати за кількістю унікальних видань, то на 73%. Українську книгу стало читати патріотично, модно, а потім просто звично.
Українці нарешті не відчувають українську літературу як щось маргінальне, щось незвичне і щось те, що можна вивчати факультативно. Для них це база і основа. Ці процеси розвиваються. Ми рухаємося до того, що української книжки стає все більше, відкриваються книгарні, стоять 10-метрові черги до письменників, щоб отримати автограф. І це не лише студенти, це різні люди. І це прекрасно. І це наштовхує на думку, що ми нарешті зможемо випірнути з оцього от, з цієї мистецької і літературної бідності, яка була у нас в 90-ті і 2000-ні роки.
Те, що я спостерігаю, ну, щодо української літератури, по-перше, на передній план так само потужно вийшов нон-фікшн, тому що говорити мовою документалістики зараз, мабуть, найбільш доречно. Крім того, поезія розкрила крила так, як давно, я думаю, не розкривала. Тобто те, що відбулося з українською поезією, це реальний якийсь величезний крок уперед. І в цьому є така якась особлива енергія. Я багато разів була свідком в різних залах схід України. В перші роки я багато їздила, і я забути не можу ці зали у Слов'янську, в Краматорську, в Сєвєродонецьку, коли сотні людей приходили. Я не знаю, чи вони реально слухали поезію як поезію, чи це був акт єднання, акт якихось пошуків одне одного, коли ми насправді вчимося говорити одне з одним, і поезія для цього дуже доречний інструмент.
Українська література зараз має дуже конкретні функції. І в цьому її дивовижна сила, що ця література дає силу конкретному автору, тому що лють нуртує така, що її потрібно кудись дівати, любов нуртує така, що нею потрібно ділитись. І з іншого боку, ці слова, можливо, потрібні аудиторії. Тому що якщо подивитися і на наклади, і на те, скільки людей приходить на живі виступи українських письменників, і взагалі на те, що відбувається загалом з українською культурою як такою, мені здається, що це очевидне твердження того, що Українська література, українська культура нарешті видима в Україні.
І не лише в Україні. У 22-му році іноземці купили права на переклад 230 українських книг. Це удвічі більше, ніж роком раніше. Світ познайомився з Україною, поки ми прощаємося з Росією.
Ми розуміємо, що очі світу спрямовуються на Україну тоді, коли, за висловом української історикині і письменниці Олени Стяжкіної, ми залиті кров'ю. Тоді нас бачать.
Українська література є бенефіціаром, 100% бенефіціаром сьогодні перемог ЗСУ. Я весь час при кожній нагоді це говорю. Слава ЗСУ! Леся Українка нарешті перекладена, Касандра Лесі Українки нарешті йде на лондонській сцені. Але тільки після того, даруйте, як було виграно битву за Київ, от тільки після того в лондонському театрі було прийнято це рішення і було поставлено, до кінця року була прем'єра, поставили таки Касандру Лесі Українки. Ну і реакція: вау, значить, як, чому ми цього раніше не знали, how topical, от яке це актуальне, і, значить, відкриття очей, так би мовити.
Мені здається, що вже давно весь західний світ зрозумів, що Росія агресор, що Росія монстр, який прийшов просто вбивати і знищувати українців. І для цього навіть не шукають причини, чому Росія так вчиняє. Вже всі зрозуміли, що це її природа – вбивати і руйнувати. Мені здається, це заслуга також тих людей, які приїздили туди і про це говорили. Вони знімали кіно і показували це кіно, вони писали тексти, і західний читач читав ці тексти, вони робили вистави, і західний глядач дивився ці вистави і тому подібне. Що ще хоче почути Захід від українського митця? Я не знаю.
Присутність українських голосів надзвичайно важлива на міжнародних майданчиках. Вона важлива для участі в фестивалях, фізичній присутності українських авторів за кордоном, в тому, щоб держава розуміла, що культура є надзвичайно сильним інструментом розказування про те, що відбувається. Тому що лише мистецтво може пояснити нашим колегам, нашим партнерам, тим, хто приймає рішення про те, що за кожним номером, знаком статистики, за ним криється людська історія. І це робить мистецтво. І так само для того, щоб дати хоча б на найменшу дрібку розуміння того, через які досвіди проходить українство, Через пісню, через кінематограф, через вірш, через нонфікшн, через репортаж, через той самий стендап. Але через ці речі ти можеш наближати війну до свого закордонного адресата. І ось це розуміння важить.
Коли я їжджу в інші країни, я завжди кажу: перекладайте українських письменниць і письменників. Не тому, я вас до цього спонукаю, не тому, що, не тільки тому, що ми маємо просувати український голос, тому що ми українці і так далі, а тому, що це вам добре, це вас багатить, тому що оцей досвід, ну, назвімо його межовим досвідом, чи досвідом пограниччя, чи досвідом зустрічі життя зі смертю, з цього дуже часто народжується культура, насправді. Культура не народжується просто в комфортних умовах, в кав'ярнях, я не знаю, в дорогих готелях. Передусім, коли ми подивимося на історію, культура дуже часто народжується з цих от, з бруду, зі страждань, з відчуття втрати.
Сьогодні українські письменники бажані гості закордонних подій, дискусійних панелей, фестивалів і нагороджень. Як і українська книга, кількість її осередків у світі зросла на 85%.
Чимало європейців почуваються винними за те, що вони нас не знають, вони хочуть надолужувати, і є певна жадібність в цьому пізнанні. Багато чого змінилося навіть за ці 10 років. Я пам'ятаю 15-16 рік, ми приїжджали, ми теж нас запрошували виступати, всі ці літературні якісь дискусії, круглі столи, презентації книжок. Але завжди була оця інтонація, оця зверхність вестернерів, які насправді краще знають, хто ми, що ми. Ну, українці, такий собі сателіт російської культури, які так мають щось своє, але воно більш провінційне, недостатньо виразне. Ну, принаймні, ми так почувалися. Зараз я бачу зовсім інший запит, зовсім інше ставлення. Я дуже часто чую, як в прямому сенсі перед нами вибачаються за те, що про нас знають так мало, і є оце бажання знайомитися.
Культура має виступати сьогодні дипломатом, амбасадором, свідком, звинувачувачем. І мені здається, це правильно. Сьогодні це теж, от ви питали перед цим, яка функція сьогодні літератури. Зокрема, і така функція. Функція представлення, функція адвокатування, функція амбасадорства. Ясна річ, що Занадто дорогу ціну ми платимо за цей інтерес до себе, занадто, занадто криваві всі ці речі, і, можливо, навіть краще, щоб цього всього не було. Краще, хай би не було цих перекладів, але в нас би не було війни. Але ну, сталося так, як сталося, є виклики історії, є виклики часу, і просто в цій ситуації, мені здається, набагато чесніше і правильніше якось приймати цей виклик і пробувати давати гідну відповідь на ці виклики.
Попри 56 заборон, українська література нарешті перемогла. По-перше, ми самі заборонили імпорт книг із Росії та Білорусі, чим захистили свої мізки та свій ринок. По-друге, лише минулого року в Україні відкрилося близько півсотні нових книгарень. По-третє, українці краще розуміють та заново відкривають для себе письменників минулого. Здається, українська література нарешті пройшла точку неповернення.
Після 22-го року я сподіваюся, що набагато більш чітке розуміння, що царизм, комунізм, путінізм – це все явище одного поля.
Я думаю, що повернення назад уже просто не може бути. Ми не знаємо, чим закінчиться ця війна, ми не знаємо, що у нас попереду, але уявити собі, що українську націю уже з тими новими ідеями, які ми отримали, до яких ми прийшли, ми їх не отримали, ми їх насправді вибороли. Уявити собі, що нас зараз можна заново перепрограмувати в той бік, в бік повернення до Росії, я не можу собі цього уявити. Мені здається, нас легше вбити, ніж змусити знову бути частиною цього російського міра.
Найкраще, що бути письменником зараз в Україні, це не те, що бути письменником в Україні 90-х або 80-х, коли український письменник це був певною мірою жебрак або маргінал, який щось там писав своєю мовою. Це українська мова, українська література. Діти хочуть бути письменниками, вони йдуть на курси літературної майстерності, вони намагаються зрозуміти, як працювати зі словом, вони вивчають техніку, вони розвивають собі таланти для того, щоб писати книжки українською мовою. Значить, це покоління 20-річних, яке там зараз намагається щось писати і розвиватися, воно за 10-15 років виросте в прекрасних письменників.
Мабуть, оці концепти майбутнього народяться трошки пізніше у більшості авторів, авторок, тому що навіть якщо аналізувати те, що відбувалося з літературою ХХ століття після великих трагедій Першої світової, Другої світової, то найсильніші твори народжувалися трохи згодом.
Сьогодні українські письменники стають військовими, українські військові стають письменниками. І попри 56 заборон, українська література продовжує розвиватися. Адже увесь цей час її є кому захищати.
Покоління переможців, воно Це дуже хороше підґрунтя для побудови країни майбутнього. Тому що ми можемо будь-скільки говорити про героїзм, про відданість, про важливість історичного життєвого досвіду покоління творців УНР, але вони зазнали поразки. Відповідно, це нівелює дуже багато речей. Суто захват і суто беззаперечну таку гордість, ну, дуже важко викликати, якщо ти програв. Відповідно, це теж дуже важливий чинник. І зрозуміло, чому, скажімо, багато ідеологем в країнах будуються саме на тих чи інших перемогах. Для цього нам цю перемогу треба здобути.